І ходи сюди, типу, і до музею російського мистецтва.
Лен, слушай, пожалуйста.
Человек сознание теряет.
Нормально.
Здравствуйте.
Вы, вы
Я не знаю,
Давайте я понесу.
Ну,
Ти, да, треба.
Потрібно наш плакат. Ні, я, я, я нормально, дякую.
А вона нормальна, але час від часу втрачає свідомість, тому треба контролювати.
Отойди, пусть снимут, пусть снимут, пусть снимут, отойди.
Вона дуже сильно ударилась головою об асфальт.
Вона два, три рази втрачала свідомість за цей час. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, шановні медики, ми можемо зняти побої?
Побои снимаются на бандартском
Хорошо, ми, ми поїдемо разом з нею зні- зняти побої, якщо, якщо можна. Поїхали.
Я не хочу. А можна мою сумку?
Тримай.
Спасибо.